У високогір'ї українських Карпат цвіте гірська квітка червона рута. За древніми гуцульськими легендами, що досі з покоління в покоління переказують жителі гірської місцевості українських Карпат, червоною рутою називають рододендрон миртолистий. І зараз, у червні, ця квітка дуже гарно цвіте у горах. Це такий собі низьколистий вічнозелений кущик, який радує око яскраво червоно-рожевим цвітом. Назва рододендрон від грецьких слів «трояндове дерево». Можливо, саме про цю квітку співав пісню Володимир Івасюк «Червона рута». Побачити цвітіння рододендрону миртолистого можна на гірських схилах масивів Чорногори, Мармарошу і Свидівця, тобто в Карпатському біосферному заповіднику. Це такий вражаючий дивовижною красою яскраво-червоний килим з цвіту цієї дивовижної високогірної рослини. Місцеві назви цієї квітки – бердулян, бердуляк, збурник, кашкара, когітник, омега та чорногривник. Такий рододендрон можна зустріти і на Балканах, і в Карпатах. В Україні ця квітка росте на субальпійських та альпійських луках, поміж заростями сосни та ялівцю, на висотах від 1600 метрів. Такі висоти характерні для горганів, свидовця, але найбільше їх цвіте на гірських масивах Чорногори та Мармароса. Червона рута – це лікарська рослина. В народних легендах чаклунська. Місцеві жителі переповідають, якщо дівчина подарує червону руту хлопцю, той закохається назавжди і не розлюбить ніколи. Не забудьте підписатися на мій україномовний канал та поставити вподобайку. До наступних відео!